Соборний район, вулиця Мусліма Магомаєва. На автошляху укладають нове асфальтне покриття. Пішохідну зону вимощують тротуарною тактильною плиткою. Бордюри мінімальної висоти. Все з урахуванням інклюзивності.
Дуже рада, що в нас прокладають все-таки новий тротуар. Були старі і розбиті. Неможливо було ходити. Ми раді будь-якому будівництву в місті.
Ремонт на вулиці Мусліма Магомаєва стане логічним продовженням першого безбар'єрного маршруту у Дніпрі, який простягатиметься проспектом Дмитра Яворницького від площі Соборної до залізничного вокзалу.
Роботи, які спрямовані на усунення не тільки аварійної ситуації на дорозі, яка тут склалася у зв'язку з поганим покриттям, а й відсутністю безбар'єрних інклюзивних тротуарів. Тому цю комплексну роботу ми виконуємо. Ділянка ремонтуємо, складає там близько 300 метрів. А наші ремонтні роботи спрямовані на безбар'єрність. Перше – це пониження бортового каменю до рівня проїзної частини, вкладання тактильної плитки, вимощення поверхні саме новою плиткою і зонуванням, тобто це буде основна транзитна зона сірий колір, і фасадна, і тобто допоміжна така частина буде чорним кольором.
Наразі робочі працюють щодня з 8 до 18 години. Готуються до укладання дорожнього полотна, аби до кінця тижня завершити ділянку від вулиці Дмитра Донцова до вулиці Івана Акінфієва.
Тут відбувається поточний ремонт. Зараз в процесі фрезерування асфальтобетонного покриття. Надалі буде готуватись основа і вкладатися асфальтобетонний шар.
Всі роботи за адресою Мусліма Магомаєва планують завершити в липні. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.